За інформацією правоохоронців, чоловіки спланували грабіж під час спільної поїздки у вагоні купе. Запідозривши незнайомців, жінка спробувала заховати прикраси та гроші під одягом. Але чоловіки обманом вивели потерпілу з вагона і відібрали частину готівки та золото, після чого втекли.
Зловмисники, маючи намір чимось поживитися, за попередньою змовою зайшли до купе, у якому знаходилася 42-річна жінка. Спільники вивели пасажирку з вагона на перон, де силою відібрали у неї золоті прикраси, грошові кошти, після чого втекли. Загалом правопорушники завдали потерпілій матеріальну шкоду на суму понад 600 тисяч гривень. Вжитими заходами оперативники управління карного розшуку спільно з територіальним підрозділом за сприяння аналітиків управління кримінального аналізу обласної поліції встановили правопорушників та місце їхнього перебування того ж вечора. Фігурантам 35 та 36 років, обидва мають кримінальне минуле.
Затримали їх того ж вечора за місцем проживання. Грабіжниками виявилися двоє раніше судимих одеситів. Їм повідомили про підозру і помістили в СІЗО. Затриманим загрожує до 10 років позбавлення волі, повідомили в прес-службі облполіції.